Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас неділя, яке там восьме число, така вже вечірня пора. Вирішив засняти відео вже кінечний результат того, що в мене вийшло. Ось на фоні у мене цей навіс, який я почав, вже було відео, ви бачили, як я зробив каркас. А тепер наконець руки дійшли і вже я закінчив натягувати затіняючу сітку. Була закуплена сітка, купилось п'ятдесят метрів на цей навіс, пішло у нас. Сітка, процент затінення сорок п'ять, шириною три метри. Ось так воно зараз ось виглядає. Зараз покажу більш детально, як воно із середини, як ззовні виглядає. Я переключу камеру і все продемонструю. Ось так цей навіс літній виглядає. Отак ось бокове затінення, так як у нас сонце східне встає зі сходу, і тут в основному ця частина повністю знаходиться протягом дня на пекучому сонці. Тут затінили задню сторону, затінили і затінили так же само передню сторону. А оця сторона північніша осталася відкрита, щоб був більший доступ, світло попадало. Ось так у нас вже помідори підв'язані стоять, там перець росте, в кінці ростуть огірки. Все вже воно ось так у нас виглядає. Ось тут ми зайшли всередину і зверху затіняюча сітка, ще осталося з'єднати посередині. Отут два краї мотузкою візьмемо, позв'язуємо і все буде закрито. І тепер наші рослини тут будуть себе відчувати комфортно. Ну, ось така у нас проведена була робота. Навіс доволі шикарний получився. На літо його хватить. Будемо вже дивитися по мірі жари. Якщо жара буде спадати в кінці, ближче до кінця літа, будемо знімати цю затіняючу сітку, щоб вона не давала затінення і тим самим наші рослини будуть медленніше рости. Ну, на, на даний момент Робимо далі, виставляємо стакани. Будемо зрізати вуса, бо вже їх чимало, пробувати вкорінювати. Але в основному це буде стаканова зараз розсада. Ось так наша ділянка вже виглядає. Вже тут ми поставили вуси на вкорінення. Все шикарні кущики. Такі вже масивні. Ще є ягода в нас. Ще десь на, приблизно неділі дві вона буде. Виноград росте повним ходом, але жара трішки вибиває. Ось завтра будемо проводити очередний збір ягоди і будемо вивозити на наш ринок, де ми продаємо. А так, все чудово, все нам подобається. Ми своєю роботою задоволені. Ну що ж, всім гарного вечора, мирного неба, гарних врожаїв і до зустрічі в нових відео.